Салют і братерство! З вами Богдан Кравчук на каналі Бурі Розквіту. Сьогодні ми поспілкуємося про геополітичну ситуацію в світі з точки зору Європи на ближчу мету. Коротко пройдемося по перемогам, поразкам, перспективам та загрозам для європейців у власному державотворенні. І при нагоді пограємо в гру Hades 2. Тож, якщо вам цікаво або не цікаво, в будь-якому випадку поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, поставте коментар, поділіться з друзями. А ми будемо рухатися далі. Поїхали! Фортеця Європа. Курсування на лезі ножа. Що ж, давайте поспілкуємося про зміну світового порядку. Початок 21 століття в світі ознаменувався відносною стабільністю ліберального міжнародного порядку, значною мірою сформованого американською однополярністю, єдністю військового союзу НАТО та глобальною економічною взаємозалежністю. Проте 2020 роки свідчать про завершення цієї епохи. Сполучені Штати під проводом Дональда Трампа поставили під сумнів авторитетність і цінність міжнародних союзів. Широкомасштабна війна Росії проти України зруйнувала архітектуру безпеки Європи. Глобальний вплив комуністичного Китаю зростає. Світ входить у фазу багатополярної конкурентної геополітики. На тлі цієї перебудови Європейський Союз постає перед вирішальним вибором – залишитися залежним актором, якого формують зовнішні сили, або трансформуватися на самостійну геополітичну силу. Для України, що стоїть на межі між Європою і автократією, цей момент є не лише загрозою, а й безпрецедентною можливістю визначити свою стратегічну роль. Трансформація в ролі США від гаранта до непередбачуваного гравця. Під час президентства Дональда Трампа відбулися помітні зрушення в американській зовнішній політиці, не кажучи про його особливо приязні стосунки з російською владою. Він неодноразово ставив під сумнів цінність альянсу НАТО. Зокрема, в 2018 році на секундочку назвав Чорногорію потенційним джерелом Третьої світової війни, коли та захотіла вступити до альянсу, а також вимагав від європейських союзників збільшення оборонних витрат. Цей наратив вперше продемонстрував ерозію того, що колись здавалося непохитною опорою трансатлантичної впевненості. Часи, коли ми могли покладатися на інших, певною мірою минули. Це означає, що ми, європейці, повинні взяти свою долю у власні руки, сказала Ангела Меркель на Мюнхенській безпековій конференції у 2017 році.
Останні ініціативи Трампа 2024 і 2025 років, серед яких пропозиції щодо запровадження тарифів на європейські товари та зростаюча симпатія до авторитарних лідерів, лише посилили побоювання. Нагадую, що авторитаризм обмежує свободи, але не контролює всі аспекти життя. Натомість тоталітаризм – повний контроль над усім. Тому Росія, увага, авторитарна. Тож у Європі дедалі більше поширюється переконання, що на США більше не можна покладатися як на стабільного партнера. І це в обличчі загрози з боку Росії і КНР. Про розворот Європи до стратегічної автономії. У відповідь на американський ізоляціонізм Європейський Союз активізував зусилля зі створення власної системи безпеки. Концепція стратегічної автономії, яка особливо є просована Францією, отримала новий імпульс. Те, що ми зараз переживаємо, це клінічна смерть НАТО, сказав Еммануель Макрон в The Economist 2019 року. Створення Європейського оборонного фонду, ініціативи в межах оборонної співпраці ПЕСКО, а також амбіції Європейської комісії стати геополітичною під керівництвом Урсули фон дер Ляєн свідчить про поступовий, хоч і суперечливий рух у напрямку глобальної суб'єктності. Водночас Німеччина залишається обережною, більше інтегрованою в класичні механізми НАТО, демонструючи таким чином внутрішньоєвропейські розбіжності. Про мультиполярність і нові виклики. Відхід США з європейської арени має глибші наслідки. Джозеф Най, автор концепції м'якої сили, застерігає: без лідерства США Європа залишається вразливою. Світ без американської участі може скотитися в хаос або у сфери впливу, що контролюються конкуруючими державами. Do Morals Matter, 2020 рік. У цьому контексті активізується роль Китаю, Росії та інших регіональних сил. Британія після Brexit діє дедалі відокремлено. Постає питання, чи зможе Європа не тільки створити оборонні інструменти, а й виробити власну глобальну стратегію. Теоретичне осмислення. З точки зору реалізму, стратегічна автономія ЄС – це природна відповідь на зміни в балансі сил. Лібералізм натомість трактує крах трансатлантичної довіри як загрозу міжнародному порядку, заснованому на правилах. Конструктивізм наголошує на зміни ідентичності США та розмитті спільної європейської атлантичної уявної спільноти. Крах атлантичної впевненості – це симптом глибших зрушень у міжнародній системі. Європа стоїть перед вибором: або взяти на себе відповідальність за власну безпеку та глобальну роль, або ризикувати залишитися на периферії нової епохи геополітичної конкуренції.
Стратегічне пробудження Європи. Європейський Союз повільно, але невідворотно прокидається перед лицем геополітичної турбулентності. Вторгнення Росії в Україну у 2022 році стало тим стратегічним шоком, який змусив переглянути ілюзії постнаціонального миру та безпеки. ЄС почав усвідомлювати, що геополітична нейтральність і технологічна залежність – це вразливість, а не доблесть, як нещодавно вважали деякі європейські політики. Президент Франції Еммануель Макрон послідовно закликає до формування європейського суверенітету, наполягаючи на створенні спільної оборонної здатності, незалежної зовнішньої політики та відновленні промислової і технологічної бази Європи. Його знамените застереження залишається актуальним. Якщо ми не перебудуємо власних можливостей, ми станемо васалами Китаю або Сполучених Штатів, сказав Еммануель Макрон у 2019 році. У відповідь на виклики Європейська комісія під керівництвом Урсули фон дер Ляєн започаткувала низку ініціатив, таких як Стратегічний компас та Європейський оборонний фонд, метою яких є посилення військової координації, зниження залежності від американських технологій та зміцнення європейського оборонного потенціалу. Між прагненням і реальністю. Попри зростання амбіцій, чимало експертів вказують на глибокий розрив між риторикою і дією. ЄС залишається політично фрагментованим і обережним у стратегічних ініціативах. Стратегічна автономія Європи поки що більше схожа на побажання, ніж на політичний курс. Відсутність спільної волі і страх перед конфронтацією блокують рішучі дії. Німецький філософ Юрген Габермас додає до дискурсу нормативний вимір. Європа має стати політичною спільнотою, здатною формувати власну долю і захищати демократичні цінності від зовнішніх загроз, сказав Юрген Габермас. Технологічна і економічна автономія. Крім оборони, виклик стратегічної автономії стосується цифрових технологій, зеленої енергетики та критичних ресурсів. Серед пріоритетів – створення незалежного виробництва мікрочіпів, розвиток відновлюваних джерел енергії, контроль над ланцюгами постачання. Цифрова трансформація та зелена енергетика – це нові поля геополітичного суперництва. Якщо Європа не матиме власної інфраструктури, вона залишиться другорядним гравцем у технологічному світі.
Імперія, але без імператора? У політико-філософському вимірі стратегічне пробудження Європи оживляють ідеї Яна Зельонки. У своїй праці «Європа як імперія» 2006 року він змальовує ЄС як некласичну імперію, структуру, засновану не на силі, а на привабливості, багатогласності і поступовій інтеграції. Ян Зельонка в своїй статті «Європа як імперія» каже: ЄС – це імперія без імператора, яка повинна навчитися діяти стратегічно, не втрачаючи свого плюралізму. І з сучасного боку Марк Леонард у статті «Чому Європа має керувати 21 століттям» пише і передбачає, що саме м'яка сила, мережевість та адаптивність зроблять Європу лідером 21 століття, якщо вона не втратить віру у себе. Ян Зельонка у Europe as Empire 2006 року пише: ЄС – це імперія без імператора, яка повинна навчитися діяти стратегічно, не втрачаючи свого плюралізму. І з сучасного боку Марк Леонард у своїй статті «Чому Європа має керувати 21 століттям» передбачає, що саме м'яка сила, мережевість та адаптивність зроблять Європу лідером 21 століття, якщо вона не втратить віру в себе. Чи прокинеться Європа до кінця? Стратегічне пробудження розпочалося, але воно потребує завершення. Європа має вибір або сформувати нову модель сили, розумної, технологічної та відповідальної, або залишитися в тіні чужих рішень. Європа ризикує залишитися економічним гігантом і політичним карликом, якщо не зробить рішучий вибір. Ще в 1990-х застерігав Жак Делор. Роль України як опори нової Європи. Україна є тестом і каталізатором для Європи. Інтегруючи Україну, ЄС не просто підтримує боротьбу за демократію, він посилює власну стійкість і стратегічну автономію. Єврокомісія у 2023 році прямо заявила, інтеграція України – це не лише політична воля, а стратегічна необхідність. Колишній командувач військ США в Європі генерал Бен Ходжес висловився ще відвертіше: без вільної України не буде безпечної Європи. Тож, яка роль Україні назначена у Європі? Перемога України – це поразка реваншизму РФ і відкриття доби розквіту. У майбутньому Україна може стати мостом між ЄС і Кавказом, Чорноморським регіоном Центральної Азії, лабораторією постконфліктного відновлення, цифровізації та зеленої трансформації, новим еталоном суспільної мобілізації і політичної стійкості. Український досвід, ресурси, стратегічне положення і демократична воля не є лише додатком до Європи, а необхідною умовою її збереження та оновлення. Виклики і підготовка майбутній шлях.
Інституційна реформа. ЄС повинен адаптуватися до майбутнього рішення, реформувавши систему голосування, бюджетну політику та узгодженість зовнішньої політики. Вступ України просто має стати каталізатором нового європейського конституційного ладу. Щодо стратегічного від'єднання, то Європа зменшуватиме залежність як від американської військової допомоги, так і від китайської ланцюгів постачання. Це включає збільшення розмаїття джерел енергії, зміцнення внутрішнього ринку, розвиток незалежної технологічної інфраструктури, наприклад, інфраструктура даних, чіпи чи таке подібне. А з приводу демократичної стійкості, війна в Україні – це також битва за душу ліберальної демократії. Європа має протистояти внутрішнім авторитарним тенденціям і захищати верховенство права як всередині, так і за межами Союзу. Історик Тімоті Снайдер підкреслює меседж: боротьба України – це боротьба Європи. Якщо Україна програє, демократія відступає у всьому світі. On Tyranny 2017. Шлях до європейського століття. Крах однополярного світу, посилення суперництва між США, Китаєм та Росією, а також амбівалентність американського лідерства в останні роки вказують на завершення традиційної західної гегемонії. Як зазначив журналіст Фарід Закарія, ми виступаємо в постамериканську еру, де глобальне лідерство стає децентралізованим, а регіональні сили набувають нової ваги. У цьому контексті Європа стоїть на роздоріжжі: або залишитися пасивним учасником глобального процесу, або стати суб'єктом історії. Щодо геополітичних дилем ЄС, то Європейський Союз давно говорить про стратегічну автономію, ідею, що вперше чітко прозвучала в концепціях Еммануеля Макрона і Жозепа Бореля. Втім, як показує дослідження Європейської ради з міжнародних відносин, амбіції часто розходяться з реальністю. Відсутність єдиної зовнішньої політики залежить від США у сфері безпеки, складна система прийняття рішень. Марк Леонард у своїй книзі «Чому Європа буде правити 21 століттям» ще у 2005 році вказує: Європа не стане наддержавою в традиційному сенсі, але може стати мегасилою через мережі впливу та нормотворення. Саме в цьому криється її потенціал, інтегруюча, а не імперська модель влади. Україна – ключ до оновленої Європи. Для України війна не лише боротьба за незалежність, це шанс стати співархітектором нового європейського порядку, досвід опору, жертви, а також прагнення до реформ і демократії роблять її не прохачем, ні, а джерелом нової європейської енергії.
Юридичний і політичний вектор підтримки з боку ЄС, зокрема рекомендації Єврокомісії та початок перемовин про вступ, підтверджують, що майбутнє Європи неможливе без України. Як зазначив Іван Крастев, Європейський Союз не виживе у своїй теперішній формі, якщо не інтегрує досвід України як політичного суб'єкта майбутнього. Це також перегукується з візією Ріхардом фон Куденхоф-Калергі, автора концепції Пан Європи. Справжній союз можливий лише тоді, коли засновується не на кордонах, а на спільних цінностях. І тут входить цивілізаційний момент. Еммануель Макрон сказав: однак Європа – це не лише ринок, це проект. Ринок корисний, але він не повинен відволікати від необхідності кордонів, що захищають, і цінностей, що об'єднують. Націоналісти помиляються, коли стверджують, що захищають нашу ідентичність, виходячи з Європи, адже саме європейська цивілізація об'єднує і звільняє, а також захищає нас. Варто так зазначити, що націоналізм в Україні орієнтований на інтеграцію в ЄС для зміцнення суверенітету та захисту від зовнішніх загроз. В Європі ж націоналізм часто виступає проти ЄС, акцентуючи на збереженні національних кордонів і ідентичності, як це показують популістські рухи та Брекзіт. Цей момент не лише момент кризи, але й момент народження. Європа має або стати силою, що захищає свої цінності глобально, або поступитися цими цінностями світові автократій. Отож, в підсумку, шлях до європейського століття відкривається через внутрішню реформу ЄС у напрямку федералізації та стратегічної автономії, розширення за участі України, Балкан та Молдови і нову геополітичну сміливість. Шанс змінити Європу реальний, але його потрібно не чекати, його потрібно будувати. Тому я закликаю всіх бравих авантюристів, безстрашних мрійників та інтелігентних пройдисвітів приєднуватися до європейської організації «Буря розквіту». Ваша сміливість, ваш розум та ваше прагнення до змін – це те, що допоможе не тільки трансформувати Європу, а й створити нову реальність. Сьогодні є можливість бути частиною великої мети. Завтра разом ми змінюємо Європу і світ на краще. Сміливо крокуйте майбутнє разом з нами. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, бийте в дзвіночок, ставте коментар, поширюйте і побачимося! Салют і братерство! Слава Україні!